Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Перша чорниця вже на ринках Луцька. Звідки везуть та скільки коштує. Командир чотирнадцятої бригади попрощався з побратимами. сто п'ятдесят кіз з Донеччини оселились на Волині. Складна ситуація нині на Сході. Ворог намагається перехопити ініціативу, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Окупанти підтягнули свої сили та здійснюють активний наступ на Лиманському і Куп'янському напрямках. Фіксується висока активність ворожих обстрілів, тривають запеклі бої. Це, власне, відео з-під Бахмута. Прикордонна аеророзвідка виявила польовий склад окупантів. За координатами бліндажу, де противник накопичував боєкомплект, влучив мінометний вогонь. Полум'я боєприпасами не обмежилося, поглинуло фортифікаційну споруду та двох окупантів. П'ять годин учора детонував російський склад боєприпасів у селищі Рикова на Херсонщині. Була інформація про понад півсотні мертвих та величезну кількість поранених окупантів. Додам, що окупаційна влада навіть повідомляла про евакуацію селища. Внаслідок підриву Каховської ГЕС загинули сімнадцять осіб, з них тринадцять внаслідок утоплення і четверо від вогнепальних поранень під час евакуації, повідомив міністр внутрішніх справ. Досі не знайшли тридцять одну людину. Підтопленими залишаються вісімсот сімдесят шість будинків. Всього з небезпечних зон евакуювали три тисячі шістсот чотирнадцять людей, з яких чотириста сімдесят чотири дитини та вісімдесят маломобільних осіб. Разом з тим маємо розуміти, що досі невідома доля сотень жителів окупованих Олешок. Після підриву ГЕС росіяни відмовили в евакуації тим, хто не мав російського паспорта. Тож у Центрі національного спротиву припускають, що ці люди загинули. Попередньо йдеться про понад п'ятсот мирних людей. Тим часом на Дніпропетровщині затримали працівника Укрзалізниці, який виявився зрадником. Чоловік інформував росіян про маршрути перевезення іноземної техніки, що задіяна у контрнаступі України, і хотів підірвати залізницю. За інформацією слідства, на початку цього року жителя міста Павлоград, який працював в Укрзалізниці, завербував співробітник російської воєнної розвідки.
Для виконання завдань агресора він детально знімав об'єкти на камеру власного мобільного телефону під час робочих виїздів потягом.
Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для проведення повітряних ударів по регіону. Також російські загарбники розглядали варіант диверсії на об'єктах Укрзалізниці за участі завербованого агента.
Знову чорні звістки з фронту. Захищаючи Україну, загинув герой з міста Ківерці Костянтин Щавій. Молодший сержант поліг у бою сімнадцятого червня біля села П'ятихатки Василівського району Запорізької області. п'ятого червня Костянтин відзначив своє п'ятдесятиодноріччя, а поблизу села Іванівська Бахмутського району на Донеччині загинув мешканець села Лежниця Поромівської громади Андрій Єдинак. Чоловікові було тридцять шість. Висловлюємо щирі співчуття близьким та рідних загиблих. Командир чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого полковник Олександр Охріменко попрощався з бойовим прапором військової частини. Охріменко наголосив, що пишається військовим колективом, який очолював, та подякував побратимам за службу. З початку повномасштабного вторгнення під командуванням полковника чотирнадцята бригада воювала на Київщині та Житомирщині, на Миколаївщині і Донбасі, звільнила від окупантів значну частину Харківщини, де й продовжує виконувати завдання. Раніше повідомляли, що Олександра Охріменка перевели на іншу посаду. У місті на Волині через дощі затопило дві хати. вісімнадцятого червня близько шістнадцятої рятувальники отримали виклик на вулицю Чехова в місті Рожище. Там після інтенсивних опадів затопило два обійстя. Під час аварійно-рятувальних робіт ДСНСники відкачали сто двадцять кубометрів води. Загалом протягом минулого тижня підрозділи Д С Н С дев'ять разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт, під час яких одну людину врятували. Також за минулий тиждень ліквідували тринадцять пожеж. Ми продовжуємо розповідати про людей, яким через війну довелось змінити місце проживання. На дванадцятому каналі тривають прем'єрні покази випусків ток-шоу «Всі свої». Там розповідають реальні історії людей і разом шукають шляхи вирішення важливих, нагальних питань для переселенців. Один з героїв програми – фермер з Костянтинівки Сергій Свириденко. Він на Волинь приїхав не один, з людьми, козами, з деяким обладнанням. Його історію дивіться у сюжеті просто зараз. Ці кози переїхали на Волинь з Донеччини. Їх власник – фермер з Костянтинівки Сергій Свириденко.
Я приїхав з Краматорського району, приїхав з людьми, з козами, з деяким обладнанням.
Екоферма – приклад релокованого бізнесу. Кози їхали понад добу зі сходу на захід через всю країну. Хто ж допоміг вивезти кіз на Волинь?
Військові допомагали. Там у нас хлопці жили, кіз було проще завантажити, вони просто забігли в скотовоз.
Місце, де було розташовано фермерське господарство, постійно обстрілювали російські війська. Сергій Свириденко втратив майже все, окрім тварин. Разом з Сергієм на Волинь приїхали й четверо робітників. Переселенців прихистило подружжя Ольги та Івана, ставши для Сергія надійною командою та підтримкою.
Проблема переїзду – це не просто переїхали, а це практично ледь не бізнес з нуля. Тому що руйнуються зв'язки з клієнтами, працівників знову треба шукати і таке інше.
До проблем з перевезенням кіз додалися проблеми фінансування. Для релокації бізнесу з Донеччини Сергій Свириденко не отримав підтримки від держави. Єдине, що залишилось у фермерського господарства – це покупці, які й сьогодні продовжують замовляти продукцію у різні куточки країни і цим підтримують фермера.
І старі, і нові, тут потрошечки в Луцьку додаються. От, є львівські клієнти, наприклад. Вони були і раніше.
Від вересня минулого року сто п'ятдесят кіз оселились тут, на волинській землі. Однак не всім вдалося адаптуватися до місцевого клімату.
Кіз було сто п'ятдесят, зараз трохи менше, бо вони всі акліматизувались. Тобто со стадом трохи-трохи маємо проблеми.
Козяче молоко з ферми потрапляє на крафтову сироварню. Сергій особисто бере участь у розробці рецептури та виготовленні сиру.
Ми варимо качоту з козиного молока, з нашого молока. От, котел-пастеризатор має двісті літрів об'єму, тут було залито двісті літрів молока. Зараз процес в стадії вимішування сирного зерна, я думаю, ви бачите, воно добре має вимішуватися сорок хвилин вручну. Я думаю, більше літра не треба. А решта в нас потім піде на вимочування і на создання хлібної, хлібної скоринки.
Знаходити нових клієнтів на Волині Сергій намагається на місцевих ринках. У творців екоферми великі наміри. Це збільшення виробництва, розширення асортименту, але є ще одна мета. Сергій Свириденко планує реалізовувати пересувні ярмарки для виробників сільгоспродукції в межах нашої області. І йому, як і іншим героям проєкту «Всі свої», впевнені, це обов'язково вдасться. Дивіться програму щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять на дванадцятому каналі. Депутати Луцькради сьогодні звільнили Олександра Гурського з посади старости Прилуцького округу та виключили його зі складу виконавчого комітету. Це пов'язано з тим, що Гурський пішов на підвищення, його обрали головою Луцької райради.
Цю посаду раніше обіймав Олександр Омельчук. Він, нагадаю, виїхав за кордон, де записав відеозвернення. Він зазначив, що складає повноваження через тиск на нього та погрози. Буквально через тиждень після цієї заяви поліція оголосила політика у розшук. Правоохоронці проводили розслідування щодо службових осіб Луцької райради. Йшлося про привласнення, розтрату або заволодіння майном шляхом зловживання службовим становищем. Щодо нового старости Прилуцького округу, то його обиратимуть пізніше. Кандидатуру має внести на розгляд депутатів міський голова. Перша чорниця вже на ринках Луцька. Саме цю бажану літню ягоду нині шукають найбільше, адже крім того, що смачна, вона ще й дуже корисна. Про вартість чорної ягоди з лісів Волині та чи по кишені вона лучанам у матеріалі нашої знімальної групи.
Улюблена ягода багатьох чорниця вже є на ринках Луцька. На північному ми знайшли одразу кілька точок зі свіжим врожаєм борівки.
Щороку збираємо і сюди привозимо на базар. Два дні як збираємо. Тут тільки по цьому році пізніше, в тому році була раніше. Місцями. Місцями є, що немає.
Збирати чорницю, кажуть люди, нелегка праця.
Якщо воно низенько росте і назбирати по кожній бубочці, а комарів дуже багато в цьому році.
Тож і ціна має бути відповідною. За літру продавчиня з Ківерцівщини просить сто шістдесят гривень, пів літри – вісімдесят, а ось така склянка – сорок. Перша чорниця завжди дорожча, тож як тільки її стане більше на прилавках, ціна впаде.
Сьогодні то якось вже буквально півгодини я приїхала, вже продала чотири літри. Якось так зараз дядько взяв. А так то в загальному кажуть, що ще почекають. Що ще з пару днів почекають, поки хоча б до ста літрів впаде.
Людмила привезла чорницю з-під Голоб. Це перша ягода, яку жінка зібрала в цьому році.
В дощ, комарі покусали.
Чорниця Віктора також зібрана під Ковелем. Чоловік за літру просить сто п'ятдесят гривень. Покупці, каже, є.
Дорого, дорого. Беруть.
Кажуть, дорого, але беруть.
Слабенько щось зробить. Нема людей, дощ.
Покупці здебільшого не нарікають, кажуть, така ціна за таку бажану і важкодоступну чорницю нині оптимальна.
Я думаю, що за е, таку роботу, як зібрати чорницю навіть на ту півлітрову баночку, це нормальна ціна на сьогоднішній день, порівнюючи з цінами, які в нас є в магазинах.
Це просто на літру, на літру треба походити і позбирати їх. Я думаю, що це нормальна ціна.
Утім, деякі експерти певнять, що вартість чорниці може лишитися на нинішньому рівні й надалі, або ж якщо й знизиться, то мінімально. Відвідування низки лісів у прикордонні Волині цьогоріч під забороною, тож ягоди може бути значно менше на прилавках. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Казус із паркуванням у Луцьку. Водій автобуса з вивіскою «Нерегулярні перевезення» та номерним знаком Київської області не вигадав нічого кращого, як припаркувати транспортний засіб на тротуарі біля департаменту муніципальної варти Луцької міськради. Інспектори такий виклик прийняли і виписали зухвалому водієві штраф. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Як бурлить життя пришкільних таборів у Ковельській громаді. Спортсмен з Волині тріумфував на етапі світового туру. На сцені Волинського облмуздрамтеатру повертали історичну справедливість. Перевозив наркотики на велосипеді. Учора у Ковелі патрульні виявили у чоловіка п'ять пакетиків з наркотичними речовинами. Близько шістнадцятої години на вулиці Модеста Левицького поліцейські зупинили велосипедиста. У двадцятивосьмирічного місцевого жителя, який раніше вже притягувався до відповідальності за наркозлочини, було п'ять зіп-пакетиків, два з зеленою речовиною рослинного походження, а ще у трьох кристалізована речовина білого та синього кольорів. На місце події патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Поблизу Луцька зіткнулися два легковики. Є постраждалі, серед яких діти. Про масштабну автопригоду поблизу села Дачне, яка трапилась вчора, ми вже повідомляли. Сьогодні ж стали відомі деякі подробиці. В аварії зіткнулись два легковики. Це «Пежо», яким керувала сорокарічна жителька Рівненщини, та «Опель», за кермом якого була двадцятитрьохрічна жителька Ківерець. Внаслідок автопригоди обидві водійки отримали травми, однак не госпіталізовувались. Також в автопригоді постраждали троє дітей, пасажирів автомобіля «Пежо» віком дванадцяти, шістнадцяти та п'яти років. Двоє з них зараз у лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження, триває слідство. Заснув за кермом і перетворив авто у брухт. У неділю близько восьмої години ранку патрульні отримали повідомлення про аварію поблизу села Оконськ Камінь-Каширського району. Як з'ясували поліцейські, сорокап'ятирічний водій «Фольксваген» через перевтому заснув за кермом. У результаті автомобіль з'їхав у кювет та в'їхав у дерево. Патрульні викликали карету екстреної медичної допомоги та допомогли лікарям дістати чоловіка з авто. Його ушпиталили. Велосипедист кинувся під колеса. Вчора близько шістнадцятої години на вулиці Набережній у Луцьку тридцятичотирирічний велосипедист знехтував правилами дорожнього руху та буквально влетів під колеса автомобіля «Пежо», яким керував тридцятитрьохрічний чоловік. Дивом, але в автопригоді ніхто не травмувався, автомобіль механічних ушкоджень не отримав. Учасники події повідомили, що допомоги поліції не потребують та розберуться у ситуації самостійно.
Ще одна аварія з постраждалим сталася сьогодні. У Володимирі біля пішохідного переходу зіткнулися легковик «Кіа» та мотоцикл. Травми отримав мотоцикліст, його забрала швидка. Транспортні засоби зазнали механічних ушкоджень. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Літо із веселощами та розвагами. Вже більше тижня у Ковелі працюють табори при школах. Цьогоріч їх відвідують понад шістсот дітей. Переважно пільгові категорії та переселенці. Вчителі кажуть, роблять усе, аби подарувати дітям незабутні емоції дитинства. Як бурлить життя пришкільних таборів у Ковельській громаді? Дивіться далі.
Літо із друзями та розвагами у пришкільних таборах Ковеля. Цьогоріч вони діють при десяти школах. Ранок у дітвори вже традиційно розпочинається із цікавого. У таборі «Світанок», що в сьомій школі, вирощують кристали.
Мені в таборі дуже круто. Ми тут і граємося, ходимо в парк, ходили в музей. Ми займаємось, ми гуляємо тут, граємо з м'ячиком на тренажерах.
Щоправда, іноді всі ці забави псує погода.
Перший день в таборі зразу дощ почався. А ми мали пікнік на вулиці робити.
У програмі табору різноманітні майстер-класи, міні-лабораторії, караоке і не тільки.
Ми малюємо бульбашками, листочками, гребінцями, навіть виделками. Тобто такі нетрадиційні цікаві техніки, щоб діти розвивалися, діти щось пізнавали. Досить багато екскурсій використовуємо в своїй роботі.
Нині школярі малюють країни, куди хочуть поїхати. У багатьох на аркуші «Україна». Крім того, дітей навчають і медіаграмотності, аби вони знали, як поводитись в інтернеті, щоб не втрапити на гачок до шахраїв. В окремих класах є заняття з англійської. Загалом враження про літній табір у дітей позитивні.
Більше друзів, цікаво, граємо в м'ячі.
Краще, ніж сидіти вдома в телефонах, можна пограти м'яч, піти, наприклад, з друзями, з тими, з ким ми є, в парк піти.
Частково вчити англійську.
Активно і в таборі «Ерудит», що в ліцеї імені Олени Пчілки. Цьогоріч його відвідує п'ятдесят вихованців. Крім дозвілля та відпочинку, тут неабияку увагу приділяють розвитку та навчанню дітей.
У таборі працюють лідери-старшокласники. Таку традицію ми вже підтримуємо більше десяти років. Це зазвичай вожаті, медіатори служби порозуміння, які організовують спільно з вихователями дозвілля, набувають соціального досвіду і вдосконалюють свої лідерські якості.
Дітвору ми застали за сніданком. Усі певнять, в таборі веселіше, ніж удома.
Ми знали, що ми будемо частіше бачитися зі своїми однокласниками, і нам буде весело разом.
Та й дома нудно сидіти.
Були в нас пошуки скарбів, де ми ну, бігали, шукали різні буквочки і потім складали слова. Були ще Різні перегонки на скакалках ми скакали.
Активності й в таборі «Сузір'я дружби», що в третій школі. Цьогоріч тут аж сімдесят вихованців.
Ми стараємося їх займати, щоб вони весь час були зайняті, водимо на екскурсії. Ось сьогодні у нас теж запланована екскурсія в десятому ліцеї, там фестиваль Лего. У нас іде третій, четвертий загін. Лялькова вистава до нас приїжджає, це перший, другий загін. Ну, тобто ми стараємося їх весь час займати.
Найменші малюють.
Наш аплакат сонячних зайчиків.
Вихователька каже, кожен день малечі розписаний, велика кількість занять до вподоби й дітям.
Кожен день присвячується якомусь тематичному дню. Це може бути казка, це може бути екскурсії, це можуть бути ігри.
Трохи старші готують виставу «Казка-рукавичка» на сучасний лад. Автори – самі школярі.
Мяв-мяв-мяв. Ми прийшли до вас на чай. Любимо веселитись і гуляти, часом сваритись, але загалом справжні друзі ми.
Ми ходили недавно на кіно «Мавку» і на «Русалоньку». Звідти ми взяли ідею е, «Русалоньку» і «Мавку». Я мавка, біля мене русалонька стоїть.
Усього цьогоріч в Ковелі працюють десять пришкільних таборів. Їх відвідують шістсот шістдесят дітей з першого по восьмий класи. Усі забезпечені дворазовим харчуванням, сніданком та обідом.
Кошти, відповідно, нашого міського бюджету – це шістсот тисяч, навіть трошечки більше, і, відповідно, вартість харчування на день шістдесят п'ять гривень. Тобто на сьогоднішній день знаю, що задоволені і батьки, і дітки, і мої керівники.
Нинішні реалії, звісно, накладають свій відбиток. Табори відкрили при школах, де є укриття. Дозвілля – це екскурсії, різноманітні подорожі, можливі лише у місця, де є куди сховатися під час повітряної тривоги. Адже безпека на першому місці. Пришкільні табори у Ковелі та громаді діятимуть два тижні з п'ятого по двадцять друге червня. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Далі про спорт. Волинянин Іван Банзарук тріумфував на етапі світового туру. Переможним для волинського легкоатлета став виступ на турнірі зі спортивної ходьби, що відбувся у рамках туру в Словаччині. Уродженець села Воєгоще Камінь-Каширського району виборов золото на дистанції десять кілометрів. Іван Банзарук у неймовірно напруженій та драматичній боротьбі на три секунди випередив срібного призера німця Джонатана Гілберта, який, до слова, є віце-чемпіоном Олімпіади дві тисячі двадцять другого року на дистанції п'ятдесят кілометрів. І на завершення, виявляється, дим сигарет з ментолом, «Вставай, страна огромная» і навіть «Ех, яблочка». Усі ці пісні у свій час були перекладені з української та популяризовані як російські. Історичну справедливість повертали на сцені Волинського облмуздрамтеатру. Вчора композиції знову зазвучали українською. вісімнадцятого червня Волинський облмуздрамтеатр завершив свій вісімдесят третій сезон.
Хочу подякувати найкращому колективу, найкращого театру нашого рідного Волинського. Тому що тут працюють найкращі люди, найкращі українці, які працюють на економічному фронті, роблять все для того, щоб Україна перемогла, і всі разом з вами чекаємо той день, коли настане саме найкраще свято для України. Це наша велична перемога!
Глядачам і глядачкам показали концерт-виставу «При ватрі» про найсильнішого богатиря Котигорошка та найхитрішого і найпідступнішого змія. А також розповіли про один із наймасштабніших російських грабунків – крадіжку української культурної спадщини. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе й обов'язково донатьте на Зе Ес У. До зустрічі!